Важко знайти в історії мистецтва більш таку трагічну і на той же час романтичну долю нашої Марії Башкірцевої, нашої землячки. Перша жінка в світі, історії якої були прийняті до Лувра. Писала все своє життя з 12 років чи з 13 років, адже там трішки вона кидала це написання. Писала цей щоденник зразу для себе, потім для того, щоб її люди читали. У неї була велика бібліотека, де вона читала Плутарха і Аристотеля в оригіналі. Уявіть, наскільки це. Померла вона, не доживши 2 тижні до свого дня народження. Останні слова, які вона записала у своєму щоденнику: «Мені так важко підніматися сходами». А останні слова, які вона сказала: «Мені так хочеться гавронських яблунь і вишень». У нас в Україні тільки три її оригінала. Більше немає.